Вечір моди провели в Коломиї. Організатор – модельне агентство «Щасливі моделс» за підтримки благодійного фонду «Заради добра». Основна мета заходу – популяризувати в нашому місті фешн-індустрію, розповіла керівник модельної агенції Лілія Стойко.
Вечір моди фешн-шоу в Коломиї проведено вперше. Ініціаторка незвичного поки що для міста заходу, директор модельної агенції «Щасливі моделс» Лілія Стойко розповідає про прагнення зробити столицю Покуття ще й столицею моди.
Ми хочемо запровадити таку традицію, тобто популяризувати в Коломиї таку фешн-індустрію. Тобто ми знаємо, що в кожному великому місті проводяться різні фешн-віки, і саме в Коломиї ми хочемо, щоб теж наші люди були задіяні в такому дійстві. Модельна школа, яка була організатором цього дійства, буде буде презентувати літні колекції одягу наших коломийських бутіків, а також гість сьогоднішнього нашого вечора – це відома українська дизайнерка Ксенія Панько.
Ксенія Панько привезла до Коломиї колекцію «Незнайомка». Дебют відбувся на Івано-Франківському тижні моди. Відразу за цим дизайнерка презентувала її коломиянам.
Колекція досить така жіноча, в спокійних тонах. Сьогодні, я думаю, мода крайне передбачувана і дуже різна. Ось, але, власне, жінка від Ксенії Панько – це така рішуча, незалежна, гарно вдягнена зі смаком.
Вечір моди провели у ресторані «Карпати». Там зібралися всі охочі подивитися на презентацію одягу від різних відомих брендів.
Досить часто відвідую заходи модні, фешн-віки чи якісь модні покази. Я сама навчалася, закінчила інститут технологій та дизайну одягу, сама являюсь конструктором одягу, тому мені дуже цікаво. Я вважаю, що Коломиї дуже красиві дівчата, і Коломия, оскільки вона дуже близько до кордону з Західною Європою, вона трошки відрізняється від Східної Європи. Тут більш проявляються тенденції модні. Дівчата, я би сказала, більш стежать за модою, тому мені було особисто дуже цікаво відвідати цей показ.
Мені стало цікаво, такий захід в Коломиї проводиться вперше, і, як я чув, буде, сьогодні буде показ нижньої білизни Victoria's Secret. От саме це я хотів і побачити.
В шоу взяли участь дівчата, хлопці та дітки, які навчаються в модельній агенції. До слова, відвідувати цю організацію можуть бажаючі із відповідними даними з шести років.
Я беру участь в таких показах вже не вперше, тому ми вже їхали на Франківськ Fashion Week, це вже такий маленький досвід вперше. І вирішили в Коломиї «Щасливі молоді» разом з Лілею організувати щось схоже, щось подібне, щоб було цікаво, щоб молодь Коломиї Зацікавились, і, можливо, дівчата ще деякі е, прийшли до нас в модельну школу.
Я навчаюся в школі «Щасливі Моделс». Мені там дуже сильно подобається, особливо різні танці, дефіле.
Кожен має своє право вибору, якщо хоче, то вдягає, але, звичайно, потрібно слідкувати за стилем, щоб сподобатись певній красивій дівчині.
Вечір моди в Коломиї підтримав благодійний фонд «Заради добра». Його засновники переконані, це можливість коломиянам доторкнутися до прекрасного і відчути себе мешканцями справжнього європейського міста.
Це чудова ідея провести в нашому місті такий фешн-шоу. Як вже говорили організатори, що, я думаю, надальше буде проводитись фешн-віки, як це в великих містах. Ну, місто у нас гарне, сучасне, молодіжне, навіть оспіване в піснях, ми знаємо. Тому така ідея, звичайно, ми не могли осторонь обійтись і не відгукнутися. Я думаю, з задоволенням сьогодні люди будуть переглядати, адже буде що подивитись.
Глядачі отримали задоволення від перегляду модного одягу. Моделі продемонстрували вечірні та коктейльні плаття, нижню білизну, дитячий одяг. На цьому організатори вечора моди зупинятися не збираються. Отож сподіваємося, що на коломиян очікують в майбутньому ще багато цікавих заходів.